Шановні друзі, дорога родина, ви тута, я тута, а це означає що? Що сьогодні ми будемо говорити про книги. Хто б сумнівався. Сьогодні я планую розповісти вам лише про одну єдину книгу, і це книга «Клара і Сонце» Кадзуо Ішіґуро. Цю книгу я прочитала ще десь рік тому, але я пам'ятаю, як класно вона витягнула мене із нечитуна, і нещодавно я її знову гортала і вирішила, що я мушу вам про неї розповісти. І якщо ви її ще не читали, то ви багато чого втрачаєте. Саме про цю книгу я дізналася із якогось списку літератури, яку читають відомі та успішні люди, і там був список від Білла Гейтса, що він читає, і саме книга «Клара і Сонце» була у цьому списку, і я подумала, чому б ні, варто, напевно, прочитати, тому що зазвичай відомі люди читають якусь бізнес-літературу або якийсь нонфікшн, а тут художня книга. До того ж, коли ти читаєш такі книги, які порадила якась відома авторитетна людина, то ти відчуваєш, наче ти торкаєшся якоїсь мудрості цієї людини, і, ну, звичайно, ти не стаєш такою ж розумною, як ця людина, але все одно це дуже приємно, що тобі доступний ось такий спосіб освіти. Кадзуо Ішіґуро, автор цієї книги, це британський письменник японського походження, він лауреат Нобелівської премії, і раніше я вже читала його книгу «Не відпускай мене», «Never Let Me Go», і вона мені видалась дуже класною, тому від цієї книги я теж очікувала чогось дуже особливого. До того ж, Кадзуо Ішіґуро із початком повномасштабного вторгнення підтримав Україну, він став на сторону добра, тому що ми знаємо, що е, є письменники, такі як там Пауло Коельйо, він просто показав своє істинне обличчя, і в нього не просто галімі книги, він і сам людина галіма. «Клара і Сонце» – це роман антиутопія. І е, я думаю, ви вже знаєте класичні зразки антиутопії – це книги Оруелла тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, це е, «Який прекрасний світ новий» Олдоса Хакслі, це особисто мої улюблені антиутопії. І це такий класичний зразок. Але якщо ви не знаєте, що це за жанр, то я вам проведу таку маленьку міні-едукацію і розповім вам, що це жанр фантастики, побудований на песимістичних уявленнях про майбутнє людства, і різко критикуються образи машинізованого майбутнього, в якому пригнічені свобода та індивідуальність особистості. Так от, у романі Кадзуо Ішіґуро змальоване суспільство майбутнього, суспільство технологічного майбутнього. Це такий світ, у якому Стає можливим придбати, наприклад, собі приятеля-робота. І головна героїня цього роману, від якої ведеться оповідь, Клара, вона є дівчинка-роботка, вона є штучний приятель, якого можна придбати е, просто у крамниці. І таких приятелів часто купують для своїх дітей, підлітків, просто як штучного приятеля. Так от, власне, початок роману, він відбувається у крамниці, де Клара живе разом з іншими штучними приятелями, і вона дуже допитлива е, роботка, і вона дуже багато чого спостерігає та аналізує. Зокрема, вона спостерігає те, що не кожна сім'я, яка приходить у цю крамницю, може собі дозволити е, штучного приятеля. Діти хочуть його, але не всі сім'ї можуть собі дозволити. З цього ми можемо зробити висновок, що це світ і суспільство, в якому все ще існує класова та майнова нерівність. І вона впливає на те, чи може сім'я дозволити собі якесь генетичне редагування свого організму, чи може вона собі дозволити якісь інші привілеї. Але, як це буває часто у таких романах, звичайно ж, з'являються люди, які протестують проти цієї системи. Люди-бунтарі, які вбачають у такій системі, у цьому світі певну загрозу, і вони виходять з цієї, з цього суспільства, і вони стають такими, знаєте собі, втікачами, які живуть на маргінесі. Але попри все те, що я розповіла про світ цього роману, він не є, знаєте, таким аж сильно песимістичним або якимось сильно приреченим. Наприклад, у романі Оруелла ми одразу знаємо, що є певна загроза, ми перебуваємо в якомусь напруженні, і ми розуміємо, що цей світ, він приречений, і доля головного героя, вона також приречена на, ну, на щось, на якусь, можливо, загибель. У цьому романі немає такого. Я не можу сказати, що цей світ якийсь беземоційний, такий світ, в якому немає місця людським почуттям. Зовсім навпаки, ці люди, е, герої цього роману, вони відчувають. Більше того, сама Клара, як роботка, вона теж відчуває. І це дуже цікаво, тому що у цьому романі ставляться дуже глибокі, світоглядні і цікаві різні запитання. Ми їх ставимо собі також час від часу. Наприклад, запитання, чи досягне штучний інтелект такого рівня розвитку, аби мати душу, аби мати почуття і відчуття. І чи Зможе штучний світ, технологічний світ, замінити світ реальних людських почуттів, реальних людських взаємин. Тому що ми живемо вже поруч із штучним інтелектом, ми користуємося чатом джі пі ті, ми користуємося іншими платформами, в яких штучний інтелект себе показує і проявляє. І для нас важливо, куди це зайде. Зокрема, таким запитанням ще є й те, чи можна повністю відтворити людину, так? Ну, таку саму людину от живу, як я перед вами, чи можна її штучно відтворити, але щоб вона була з тим самим набором світогляду, з тим самим набором почуттів, відчуттів та емоцій, і чи можна замінити цю людину роботом? Подумайте. І загалом я хочу сказати, що Кадзуо Ішіґуро, так як я вже прочитала вже другу його книгу, він майстер ставити такі незручні, глибокі світоглядні запитання. І це той випадок, коли е, ти дійсно замислюєшся, ти дійсно думаєш про те, що чекає головних героїв, що чекає тебе. Його книг віє трошки, знаєте, таким сумом і таємничістю. Як і в романі «Не відпускай мене», так само в романі «Клара і Сонце» є певний ефект недомовленості. Ти не знаєш точно, що відбувається з головним героєм. Карти не розкриваються на самому початку. Ти не зовсім, ти до середини книги можеш не розуміти, що це за умови, в яких живуть головні герої, що це таке, що з ними не так, чим вони відрізняються, чим вони такі особливі. Оцей ефект недомовленості, я вважаю, що це є фішка Кадзуо Ішіґуро, тому що є певна таємниця, є щось, що головні герої від нас приховують. Ну, власне, у цій книзі не тільки головні герої, а й другорядні герої теж від нас щось приховують. І ці деталі, вони вже оприявнюються пізніше. Так от, Клара, вона дуже особливий персонаж. Вона не звичайний робот, ну, тобто вона робот, але дуже особливий робот. Вона дуже спостережливий робот, вона вміє е, зчитувати інформацію, вона її аналізує і навіть рефлексує. Це вже, мені здається, традиційно для Кадзуо Ішіґуро, що його персонажі, вони цілком усвідомлюють свою інакшість. Можливо, вони навіть усвідомлюють свою штучність. Таке враження, що вони тільки вчаться жити у цьому світі. І вони дивляться на цей світ широко розплющеними очима, і ми, як читачі, дивимося на цей світ, їхній світ, разом із ними. Крім того, дуже складно не помітити у цьому романі, що ще одним важливим героєм Цього роману є сонце. Це щось дуже прадавнє, дуже таке, е, дуже прадавнє і дуже старе, старе як світ. Тому що, ну, сонце було завжди і буде, напевно, і після нас. Можна сказати, що воно настільки важливе, що воно навіть винесене у назву книги, тому що Клара і сонце. Сонце, воно як наче як персоніфіковане, воно наділене певними е, якостями, воно постає великодушним, воно наповнює та живить Клару, адже вона як робот заряджається від сонячної енергії. І у Клари з ним дуже особливі стосунки, і якщо ви прочитаєте книгу, то ви зрозумієте, які саме. Якщо ви фанат антиутопій, фанати серіалів «Чорне дзеркало», «Любов, смерть і роботи», щось подібного, то вам ця книга зайде. От я вам кажу, якщо Біллу Гейтсу вона зайшла, то вам вона точно зайде. Це дуже зворушлива історія. У ній піднімаються дуже важливі морально-етичні питання, тема любові, дружби. Як я вже сказала, піднімається питання класової нерівності і навіть екології. Ну і кілька слів хочу сказати про оформлення книг Кадзуо Ішіґуро. Їх видає видавництво Старого Лева, і це дуже красиві книги. Е, у мене ще є «Не відпускай мене», ось вони, обидві. Вони надзвичайно приємні тактильно. Таке враження, що от хтось щойно закінчив е, малюнок, рисунок олівцем, і от ти просто проводиш руками по цій палітурці, начебто намальованій олівцем. Тут дуже гарні ілюстрації. У «Не відпускай мене» їх багато, в «Клара і сонце» їх немає, на жаль. Але загалом це дуже приємні, тактильно, дуже цікаві, гарні книги, і я бажаю видавництву Старого Лева їх перевидавати і перевидавати, тому що вони дійсно дуже круті. А поза тим у мене є ще одна, ще одна і ще одна, дві рекомендації, що почитати, подивитися на цю ж тему, що і антиутопія, антиутопії Кадзуо Ішіґуро. Нещодавно в Ютубі я натрапила на відео. Це така собі розмова між прекрасною Іриною Славінською, Богданою Неборак і Сергієм Чирковим. Вони обговорювали роман саме «Не відпускай мене» Кадзуо Ішіґуро, але е, якщо ви плануєте прочитати або той, або інший роман, Ірина Славінська і Богдана Неборак дуже фахово обговорюють ці книги, їхній стиль написання і те загалом, як Кадзуо Ішіґуро, який Кадзуо Ішіґуро майстер слова. Ну і Сергій Чирков, який, ну, мені здається, намагається собою заповнити всі літературні подкасти і проєкти на Ютубі, не без свого гумору звичного. Тому цю лекцію від The Ukrainians я вам дуже раджу і залишу на неї посилання. Ну і ще остання рекомендація, це вже буде серіал, який я подивилася нещодавно. У ньому поки що є тільки один сезон, але у двадцять четвертому році має вийти вже другий. Це серіал виробництва Apple ті ві, і він називається «Поділ» або «Розрив». Це дуже прикольний серіал, мені він сподобався. Уявіть собі, що ви не пам'ятаєте нічого про своє особисте життя, коли знаходитесь на роботі. Ви не пам'ятаєте, хто ви є, чи є у вас сім'я, чи є у вас взагалі що-небудь поза роботою. І разом з тим, коли ви повертаєтесь додому, ви загалом не пам'ятаєте, чим ви займаєтесь на роботі. Тобто це фільм про корпорацію, в якій працюють люди, яким е, вживили певні чіпи в голову, так би мовити, їхня свідомість поділена на два таких розділи, які працюють окремо. Якщо у вас є якісь класні рекомендації щодо того, про що я вам сьогодні розповідала, про серіали, про технологічне майбутнє, я просто обожнюю ці серіали. Там, де реінкарнація, там, де роботи, чим побільше. Напишіть мені, порекомендуйте мені в коментарях, і я вам напишу, чи я це бачила, і я вам щось ще інше пораджу. Я дуже рада, що ви клацнули на це відео. Я неймовірно вдячна вам за ваш час. Я не знаю, чи вийшло це відео коротшим, <laughs> ніж попередні, але я на це дуже сподіваюся і е, хочу, аби у всіх нас все було добре. Бережіть себе, робіть те, чого давно не робили, зробіть те, чого давно хотіли, і всього вам, всього вам найліпшого. Цьомки, бомки. Не обсмалила вуса? Кішкеня маленьке. Покажу вам.